Через перепади температури на вулиці підвищується ймовірність утворення ожеледиці. Це становить небезпеку для перехожих, адже ризик падінь і травмування суттєво зростає. Минулого тижня після таких інцидентів тернополяни зверталися до травмпункту щодня.
За попередню добу в лікарню швидкої допомоги в наш травмпункт звернулося біля тридцяти пацієнтів, із них з вуличною травмою було сім людей. Серед вуличної травми теж в переважній більшості це люди старшого віку, і якщо взяти стать, то це в переважній більшості жінки.
Ярослав Чайківський зазначає, у пікові дні отримували тридцять звернень на добу із травмами, отриманими після падінь. Більшість із них не важкі, однак трапляються випадки, що потребують госпіталізації та оперативного втручання. Зокрема, наприкінці січня п'ятеро таких пацієнтів знаходилися в лікарні.
Переважна більшість звернень до лікаря травмпункту – це є забої. Люди падають, вдаряються головою, спиною, плече, є переломи із зміщенням уламків, і тоді ці пацієнти потребують госпіталізації в травматологічне відділення стаціонару.
Під час перепадів температури та нестабільних погодних умов навіть за умови роботи комунальних служб дороги й тротуари не завжди є безпечними. Тож, аби не опинитися в травмпункті, рекомендують зважати на кілька правил.
Перш за все, це треба бути максимально уважним при ходьбі на вулиці. Треба старатися уникати тих місць, де є ожеледиця, де є кучугури снігом не прибрані, оминати їх, а не пробувати перестрибнути. Зручне взуття, взуття зимове, щоб підошва не була там поліуретанова, а мала нормальний контакт. Для людей старшого віку взагалі рекомендуються різні протиковзні пристрої, які сьогодні вже можна придбати.
А якщо все-таки падіння уникнути не вдалося, радять сконцентруватися й не підставляти рук. У разі травмування медики радять якомога швидше звернутися по фахову допомогу.